Вітаю, друзі! Хоча відверто вітати нема з чим. Ситуація навколо Міндічгейту тільки показує, наскільки глобальна криза в державному управлінні. І питання тільки одне: як можна перемогти, коли друзі президента крадуть гроші з бюджету, розкрадають Енергоатом, коли бізнес-партнери президента а, фактично а, знищують державність своєю корупцією, коли президент робить вигляд, що це не він і він не знає про що мовою, коли російські агенти і агенти впливу а, фактично знищують державу зсередини. Про все це сьогодні і поговоримо. Так от, хоча увага, вся увага суспільства сьогодні прикута саме до Міндічгейту, але давайте відверто, бойові дії не стали на паузу. На фронті ситуація стає все більш важкою і загрожуючою. І про це вже не ховаючись пишуть військові, про це почали писати навіть журналісти і кажуть, що треба приймати негайні рішення. Рішення повинен приймати президент, який сьогодні весь намагається переконати суспільство, що він не в справах, і, до речі, який хоче накласти санкції на Міндіча і на Цукермана, але питання в тому, що міністр енергетики і міністр екології, міністр юстиції, верніше, яких він закликав звільнитися, які є посіпаками Міндіча, в тому самому ер ен бе о. Цікаво, так? Так от, що відбувається на фронті? Окупанти зараз захопили населені пункти Солодке, Новомиколаївка, Нове, Новоуспенське, Зелений Гай, Червоне, Рибне та Красногірське і мають просування на околицях населеного пункту Гуляйполе. Це Гуляйполівський напрямок. Також ворог окупував населені пункти Петрівка та Щербинівка і має просування у напрямку населеного пункту Клебан-Бик на Костянтинівському напрямку. Якщо Клебан-Бик дійсно візьмуть, хоча там дуже вкрай важко, це висоти і там метрів під весь двісті висоти, то вони будуть просто утюжити Констаху і її хана. Тому а, це треба негайно пресикати. А, у ворога є просування і в центральній часті населеного пункту Степногірськ на Оріхівському напрямку. Також рашисти окупували населений пункт Середнє на Лиманському напрямку. А про Покровськ, знаєте, про Покровськ взагалі не хочеться нічого казати, можна сказати лише одне, там пекло. Пекло, і я навіть не уявляю, як можна утримати місто, залишаючи все як є, не маючи резервів, не готуючись заздалегідь, не маючи потрібної кількості дронів, людей і ресурсів. Взагалі, там ще ворог захопив на Покровському напрямку населені пункті Лисівка, Сухий Яр, Даченське, Чунишине і Новопавлівка. Так, у нас проблеми, проблеми, проблеми.
Як до цього довів Верховний головнокомандувач? Ну, це треба запитати у Зеленського, нехай він і розкаже, але мені здається, що зірвана мобілізація, звільнення Залужного, корупція на забезпеченні З С У – це не тільки яйця по сімнадцять гривень, як ми знаємо зараз вже і бронежилети Міндіча, і багато чого ще, ігнорування проблеми С З Ч, строків служби і багато що ще призвели до цього цього. Більше того, Міндічгейт – це відверто лише один з факторів, який призвів до такої ситуації. Що повинен робити Зеленський? Ну, як мінімум, повернутися до ідеї уряду національної єдності, тому що люди, які сьогодні керують державою через уряд, ну, скажімо так, довіра до них ми всі розуміємо. Бо їх підбирав Міндіч, Єрмак, і заступників підбирав, і міністрів, і всіх інших. Там все зрозуміло. Там куди не кінь, всюду, всюду люди, які сьогодні мають відношення до бізнес-партнера Зеленського. До речі, на плівках зараз засвідчений вже і Шефір, і це окрема історія, бо вони з Міндічем обговорюють, як будуть на гроші, які вони на схемах щось там намутили, будуть вносити як заставу за Чернишова, який теж мутив на схемах. Цікава історія, але м- треба повертатися до ідеї уряду національної єдності, треба карати друзів президента не якимись ефемерними санкціями, а справним рішенням і вироками. А, треба починати вирішувати всі проблеми від мобілізації до а, забезпечення З С У, не на словах, коли в голові Зеленського щось там є, а по-справжньому. З цього треба починати. Як це станеться чи ні, я не знаю, але ще треба вичищати російську агентуру, яку забагато сьогодні в всьому, що має відношення до Зеленського, Міндіча і цієї гоп-компанії. Дивіться, вчора суд обрав запобіжний захід Лесі Устименка. Це підозрення у розкраданні коштів Енергоатому. Леся Устименка була одною з працівниць бек-офісу за версією слідства в межах операції «Мідас», і вона є на записах цих плівок Міндіча. Так от, прокурор в суді підтвердив інформацію, яка ще раніше була оприлюднена а, програмою схеми «Корупція в деталях». Це програма, яка має відношення до Радіо Свободу, що її чоловік є громадянином Російської Федерації. Хтось скаже, що та ну мало, у нас там багато, у нас там у багатьох є. Декларував той же самий Баканов, що у нього дружина росіянка, ще хтось, до речі, Баканов привів, я дуже добре пам'ятаю, Наумова в Ес Бе У, той, який потім втік за декілька годин до повномасштабного вторгнення. Тому цікава історія. Ну і ми пам'ятаємо, як британці писали, що Наумов, не тільки Наумова, ще інших агентів Еф Ес Бе завели через Баканова, які, до речі, допомагали обратися Зеленському. Але це писали британці, якщо Індепендент, ну, треба підіймати. Але важливо на це. В суді, коли обирали запобіжний захід цієї пані, То цей факт, що її чоловік росіянин, прокурор навів у якості одного з аргументів щодо ризиків можливого перерахування, переховування, вибачте, пані Устименко від органів правопорядку, що в свою чергу є підставою для застосування запобіжного заходу. Він сказав, що е, заміжня за громадянином Росії, що в умовах воєнного стану е, може сприяти ну, залишенню нею свого постійного місця проживання, ну, дійсно, з росіянином втікти. Серед іншого, можлива, ну, історія, до речі, того, що вони можуть разом і знищувати докази, і впливати на свідків, багато чого ще. Але, враховуючи цю ймовірну залученість Устименко до діяльності з легалізації коштів, у тому числі іноземних компаніях, і її чоловіка росіянина, обвинувачення просила обвинувачення, ще раз просила для неї тримання під вартою застави майже десять мільйонів гривень. А суд обрав запобіжний е, засіб тримання під вартою і альтернатива внесення двадцяти п'яти мільйонів гривень, в два з половиною рази більше. Так повпливала інформація про чоловіка. І тут я згадав заступницю генпрокурора, в якій брат працює в російській військовій прокуратурі, а батько в неї а, має бізнес в Криму і російський паспорт. Але це ж, мабуть, інше, так? І от в мене з'являється тільки одне запитання. А не забагато у нас взагалі російського впливу в всій цій історії? Тому що куди не кинь, всюди росіяни. Навіть на плівках Міндіча є запис про те, що двушка за там тиждень чи два буде вже на Москві. Це два мільйони, які вони відмивали. Вони відмивали через Росію. Ну, якщо пригадати, що у Міндіча ще є компанія, через яку він працює з штучними діамантами на Росії, то пазл складається. Росія для них не чужа. І як можна перемогти в таких ситуаціях? Як взагалі можна перемогти, коли найближчі друзі президента, а також ті, хто приймають участь у розкраданнях, мають відношення до Росії? Родичі, друзі, чоловіки, батьки, брати. А вам не здається, що це відбувається тоді не випадково, а як навмисна історія, коли ці люди зацікавлені, щоб Україна не вистояла? І їх російські родичі в цьому теж не зацікавлені. Тому що в мене таке відчуття з'являється. Це припущення, це моє припущення, але щось пазл починає складатися. Бо куди не подивишся, хто не має причетність до цієї історії, має якісь російські коріння або корінці. Тому дуже важко перемогти ворога, коли ворог має таку, таке представництво у владі. І, до речі, нагадаю, всі, всі ці люди прийшли завдяки Зеленському, завдяки Єрмаку, Міндічу і Татарову.
до яких теж є питання. Ну і Гетманцева, і все інше, там багато до кого. І от в мене запитання, як можна перемогти ворога, якщо ворог має таке представництво в, у владі в Україні? Напишіть відповідь в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Поставте, до речі, вподобайку, підпишіться, прокоментуйте і поширте відео, тому що підтримка, ваша підтримка потрібна каналу. І дякую вам, що ви уважно слідкуєте за тим, що відбувається. Бо зараз в країні все складно. Неможливо втрачати зв'язок з реальністю. А в єдиних новинах там і далі локшина, яку розвішують лохам на вуха. І ми це, до речі, теж знаємо. Дякую, що дивилися. Дякую, що були активні. І дякую, що не забувайте допомагати ЗСУ. Підтримайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде наше майбутнього. України не буде. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Навіть якщо нам різні Карлсони будуть заважати і намагатися розграбувати країну. Вистоїмо, переможемо, і Україна постане. Па-па.